Яку треба мати силу, щоб заради досягнення цілі стримати себе і нічого не зробити тій людині, яка тебе принижує. Бо якщо ти відреагуєш на її провокації, то ціль, яку ти ставиш перед собою, вона не буде досягнута. Ісус Христос мав ціль. Він прийшов, щоб за нас заплатити високу ціну, щоб померти за наші гріхи, бо покарання за гріх є смерть. І так він міг в один момент знищити всіх тих, хто намагався його принижувати фізично. Він міг. Це було в його владі. Пам'ятаєте, навіть Петро там щось меча витягував, щоб бити когось, захищати Христа, але він втік. Але Христос, він міг попросити Отця. Той дав би одного янгола на 180 тисяч. Пам'ятаєте, була така історія в Старому Заповіті описана. І все стало б на свої місця. Всі б побачили, що Христос – то Бог, Він має силу і владу, але що було б з нашим спасінням? А нічого. Тому заради великої цілі, спасіння роду людського, Христос витримував приниження не від тих, хто був сильніший за нього, не від тих, хто був розумніший за нього, або впливовіший за нього. Ні, він цар Всесвіту.